Добрий день, діточки! Хочу познайомити вас із хлопчиком Тарасиком. Він із задоволенням проводить час у дідуся в селі. Тарасик залюбки допомагає дідусеві. Разом вони посадили у дворі яблуньку. Але дідов козлик занадився об'їдати молоді пагони на яблуньці. І Тарас запитує, як захистити яблуню. Я пропоную огородити яблуню парканчиком. А щоб наші пальчики були слухняні, зробимо пальчикову вправу. Яблучка.
Яблук повні в нас корзини, ми зриваєм вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо.
Для роботи нам знадобляться довгі цеглинки жовтого кольору, коротенькі цеглинки жовтого кольору, квадратні, помаранчеві довгі цеглинки і коротенькі червоного кольору. Починаємо працювати. Беремо довгі цеглинки жовтого кольору і викладаємо їх вузькою стороною одна до одної, близенько-близенько. Для того, щоб вони тримались, ми закріпимо їх коротенькими квадратними цеглинками жовтого кольору. Зробимо стовпчики трішки вищими і додамо ще по одній квадратній цеглинці жовтого кольору. По краях ми розмістимо цеглинки червоного кольору і теж додамо ще по одній. Ось такий парканчик у нас уже вийшов. А тепер для того, щоб надати нашому парканчику завершеного вигляду, ми додамо зверху на наші стовпчики цеглинки помаранчевого кольору, довгі, якими і закріпимо наш парканчик. Тепер він не розсипеться, тримається добре. Ось такий парканчик у нас вийшов. Сподіваюсь, тепер ніхто не зможе пошкодити яблунці.
Ну а ми скажемо Тарасику до побачення.
Дякую вам, малята. До побачення.
Малята, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Але воно добігло кінця. Я прощаюся з вами. До зустрічі!